Пропоную вам кросівки Adidas, лот 10 пар, ціна однієї пари 1064 гривні. В даному лоті будуть ось такі кросівки форуми з синьою підкладкою. Їх буде дві пари у нас. Такі форуми. Ось такі, так. Так, розмір буде дев'ятка американська це, і це у нас 7,5 американський розмір. Також ось такі розміри. Ой, розміри. Ось така моделька форумів з оранжевою підкладкою. Це розмір тут 8,5, 26 см стелька. Так, також у лоті будуть у нас Adidas Hot Wheels, дві пари. У них є така класна фішка, що вони, коли ти виходиш до них на вулицю, ось стають ось такого кольору. Проявляються ці всі малюночки, і вони, виходять, ось такі з малюнками. Тобто у хаті ви ходите в білих кросах, а виходите з дому вже в кросівочках з малюнками. Їх буде дві пари, а в них ще є запасні ліпучки. Ось ці для декору ще дві ліпучки є запасні. Hot Wheels у нас будуть розмір 12 американський і дев'яточка американська. Також Stan Smith 4 пари, жіночі шкіряні кеди. Розмір у нас іде сімерочка, сімка американська, 5,5, 5 та 4 американський розмір.
Memory устілка.
І одна ось така пара адідасів чоловічих, 44 розмір французький, це наш 43-й. Лот 10 640, замовляйте у наших менеджерів. А в Семі Сміт ще є ось такі запасні шнурки. А ліпучки я вам зараз покажу. Ось тут є ще липучки. Ось такі ще дві пари. В кожній коробці. Значить, це в коробках, 5 пар без коробок. Лот замовляйте наших менеджерів.
Я маю вам, як це чудо виходить. Кросовочки знімаємо, ставимо. І дивіться, на ваших очах вони зараз. Бачите, набираються окрасу, краски. Все. <laughs> Вони вже стають кольоровими. Коли темно, вони білі, коли сонечко і світло, то вони стають такими супер популярними, супер модними кросівками. Замовляйте наших менеджерів.